Це дніпрянка Роксолана. Їй вісім років, і вона шиє подушки для наших захисників. Крихітка сама вирішила навчатись мистецтву шиття. На день народження їй подарували швейну машинку, і дівчина почала своє маленьке виробництво. В планах у юної дизайнерки створення і інших виробів.
Футболки, шопери, щоб вони туди складали свої подушки.
Разом зі старшою сестрою Алісою та мамою Анастасією дівчинка активно бере участь в різноманітних волонтерських проєктах, які реалізує «Планета щастя». Адже з перших днів повномасштабного вторгнення школа об'єднала зусилля, аби наблизити перемогу.
Ми збирали гроші, ну от прям з початку війни, і потім віддавали їх З С У. Малюнки. Ми робили браслети для З С У. Просто вони такі, як сплетені з жовтої стрічки та синьої стрічки. Для нас один військовий в парку записав відео, те, що він дуже вдячний за ці браслети, які вона, які Роксолана передала.
Дівчата, як і інші учні та батьки «Планети щастя», активно волонтерять та допомагають Зе Ес У. Тут роблять все, аби перемога прийшла швидше. Плетуть маскувальні сітки, збирають кошти та пакунки на передову і навіть відновлюють книжковий фонд у містах, де російські ракети вщент зруйнували бібліотеки. Зокрема, Маріупольська міська бібліотека. Від неї, на жаль, не залишилось нічого.
В цьому році ми дуже плідно почали спілкуватись з бібліотеками нашого міста, бо бібліотеки на часі та поза часом. І прийняли участь у таких трішки важких проєктах. Це збір книжок для Маріупольської бібліотеки, бо наші діти були дуже вражені стендами, то, що вони побачили. І вони захотіли допомоги. Звісно, підключили нас, батьків. Ну, а ми вже звернулися до нашої шкільної спільноти. До нас відгукнулися усі ланки нашої школи. Це два садочки, молодша, середня школа та старша. І тому збір пройшов дуже швидко. Також був великий збір для букшерінгу. Це масштабний проєкт Департаменту гуманітарної політики. Ми зібрали дві великі машини книжок, які українського видавництва, і вони вже дісталися Німеччини, і там вже наші діточки їх читають.
Анастасія з дівчатами нікуди не поїхала з початком повномасштабного вторгнення. А на питання, чому вони займаються волонтерством, відповідає просто.
Це за покликом душі, я вважаю, що це робиться дуже мало. Якщо б у мене була змога, я б хотіла робити набагато більше. Будемо стояти до кінця, до перемоги.